Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, а мене звуть Марія. І сьогодні ми поговоримо про Казимира Малевича. Народився Малевич двадцять третього лютого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Києві в сім'ї українських поляків Северина та Людвіки Малевичів. Батько Малевича був цукровим інженером, саме тому сім'я багато років проводила в роз'їздах, і було прийнято рішення виховувати дітей на селі. До сімнадцяти років Казимир Малевич встиг прожити на Харківщині, Поділлі та Чернігівщині. Вважають, що аматорським малюванням Казимир Малевич почав займатися в Конотопі, де його сім'я проживала у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках. Йому дуже подобалося те, що кожна проста людина могла долучитися до мистецтва, пофарбувавши свій паркан чи то дах. Практично все виховання дітей випало на долю матері, і вона змогла навчити маленького Казимира любові до природи та своїх традицій. Змалечку Казимир Малевич почав захоплюватися в'язанням і вишиванням. Його захоплювали строгі та червоні лінії українського орнаменту. Але батько Казимира був проти цього захоплення, адже всі ми знаємо, що це не чоловіче заняття. Та згодом, через багато років, Казимир Малевич скаже: «Я знищив лінію горизонту і ввійшов у сферу предметів». Малевич починав як художник-реаліст. Його притягувало мистецтво в будь-яких формах, особливо народне. Зазначають, що перші спроби Малевича стати художником відбулися вже після переїзду з України. Але була одна цікава історія, яка відбулася з ним в Конотопі. Вона пов'язана з продажем його першої картини під назвою «Місячна ніч». Ходять чутки, що Малевич соромився своєї картини. Але друг Малевича переконав його та все ж таки домовився з ним виставити цю картину в канцелярському магазині. Згодом Малевич зазначатиме, що він споглядав покупців, роздивлявся їх та боявся, щоб вони не впізнали в ньому автора картини. Зараз ця картина вважається загубленою і поки що ніхто не знає місця її перебування. Згодом у маленькому містечку Білопілля на території сучасної Харківщини Казимир Малевич зустрічається із художниками, що розписували церкви. Із Санкт-Петербурга приїхали відомі митці для розпису соборів, що було доволі поширеною практикою в Україні. Згадати хоча б розпис Кирилівської церкви Врубелем. Юний Малевич не тільки вперше в своєму житті бачить живих малярів, а ще й стає очевидцем зображення священних мотивів у церкві. Як я вже зазначала раніше, батьку Малевича Северину не подобалося захоплення сина живописом. Він мріяв про те, що молодий Казимир продовжить його справу та буде займатися цукроварінням. Саме тому він відправляє Казимира Малевича у Пархомівку навчатися в аграрне училище. Успішно закінчивши аграрне земське училище, Малевич зовсім не думає продовжувати справу батька. Його все ще тяне до живопису. Зрештою, Казимирові усміхається доля, і сім'я Малевича знову оселяється в Києві. Також варто зазначити, що в Малевича була крута матір. Вона підтримувала його та приховувала захоплення сина від батька. Згодом у Києві Малевич все ж таки пробує малювати. Він відвідує уроки Миколи Пимоненка у Київській художній школі Миколи Мурашка. Згодом Малевичі знову змінюють своє місце проживання. З Великого Києва вони їдуть у маленьке містечко Курськ. Там Малевич одружується, пробує малювати, організовує навіть маленький гурток мистецтвознавців, але у тисяча дев'ятсот четвертому році він все ж таки розуміє, що він хоче займатися мистецтвом малювання професійно, і саме тоді він їде до Москви. Вже у Москві Казимир Малевич намагається вступити до художнього училища, але все марно. Та Малевич досить наполеглива людина. Він продовжує брати уроки у Феодора Рерберга, який згодом допомагає йому виставити свої власні полотна. Спраглий до всього нового, Малевич опиняється у колі московських авангардистів і, зокрема, знайомиться із теоретиком та засновником абстракціонізму Василем Кандинським. Саме Кандинський приймає юного художника в групу «Бубновий валет», а вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році молодий живописець демонструє свої роботи. Виразним твором виставки стає картина «Селянка із двома відрами і дитиною». Варто зазначити, що ця картина відноситься до селянського періоду Малевича. Цього б циклу і не існувало, якщо б не проведене дитинство Малевича в українському селі та несхвалене батьком захоплення вишивкою. Ця виставка відбулася в Санкт-Петербурзі та обурила петербурзьку публіку. Люди казали, що картини Малевича примітивні та вульгарні. Їм не подобалася яскравість кольору та простота геометричних форм. Окей, окей. Але варто зазначити, що публіка в музеях Амстердама та Нью-Йорка так не вважає. Згодом у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на виставці нуль десять у Петрограді Малевич презентує декілька своїх абстрактних полотен. Серед них у кутку і знаходиться чорний квадрат або ж чорний квадрат на білому тлі. Саме з цієї картини прийнято вважати початок нового стилю супрематизму, який був винайдений Малевичем. Малевич вважав, що мистецтво прагне спрощення, і Мені здається, що сюди дуже сильно пасує а, такий вислів, як «прекрасне в простоті». Чорний квадрат і свій стиль супрематизм Малевич пояснював тим, що іконопис, який він дуже сильно любив, древньоєгипетські малюнки у печерах на стінах, вони не є у три дешному вимірі, вони іноді малокольорові, вони прості, можливо, не мають якихось тіней та а, зображені на площині. Але саме в цьому Малевич бачив красу мистецтва. Ось що писав Малевич в одному із своїх художніх маніфестів. Коли зникне звичка бачити в картинах куточки природи, мадон та безсоромних венер, тоді тільки побачимо чисто живописний витвір. Чорний квадрат та картина «Біле на білому» або ж «Білий квадрат на білому тлі» закінчує еру старого, нудного, предметного мистецтва та здійснює перший крок до виявлення, до створення чогось вищого, мистецтва, яке ще не було відомо до написання «Білого квадрату». Згодом Малевич повертається до Києва та наприкінці двадцятих років працює в художньому Київському інституті мистецтва. За його словами, він лікував студентів від реалізму, живописної неврастенії і кольоростраху. Варто зазначити, що друзі дуже сильно постаралися, щоб забезпечити Малевичу відносно безпечне життя в Києві, але в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках сталінська влада створює на території України штучний голод та голодомор, і Малевич стає чи не єдиним митцем, котрий змігся чесно сказати про це. Він малював картини та не боявся говорити про голодомор. На малюнку олівцем із назвою «Де серп і молот, там смерть і голод» зображено три фігури, риси обличчя яких замінені на серп і молот, хрест і домовину. Багато картин Малевича несли завуальований натяк на трагічне становлення українців у Радянському Союзі, зокрема у роботі «Чоловік, який бежить». У людини немає кисті та повністю відсутнє обличчя. Малевич чітко розумів та усвідомлював, що колись сталінські репресії торкнуться і його. Саме тому він пише лист своєму другові у Німеччину, відправляє деякі картини і чітко прописує, що треба зробити у разі того, якщо Малевич не поїде до Німеччини. Тим самим Малевич майже предсказує свою долю. У тридцятих роках його викликають на допит до ен ка ве де. Він самоідентифікує себе як українця, його звинувачують у шпіонажі на користь польської спецслужби, та йому загрожує розстріл.
Його катували а, близько сімдесяти годин, а, вводили в сечогінний канал воду та змушували зізнатися у всіх обвинуваченнях. Дуже цікаво, що попри всі катування на допиті в ен ка ве де, Малевич все ж таки називає себе українцем та не змінює цю думку. І в багатьох його спогадах, листах і особистих записах він це чітко підкреслював. Наприклад, «День у день ходили ми з ним на етюди влітку, навесні і зимою верстов по тридцять за день, цілу дорогу сперечалися, припиняли суперечку тільки тоді, коли сідали полуднювати. Згадували Україну, він та я були українці». Після майже трьох діб катувань Малевича відпускають, але жити йому залишається недовго, в нього розвивається рак простати внаслідок катувань, і п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він помирає. Похований Малевич під Москвою. Ось так зараз виглядає його поховання. Це житловий комплекс Ромашково два. Цікаво. Але саме він побудований прямо на могилі всесвітньо відомого митця Казимира Малевича. Забудовники пояснюють свої рішення тим, що могила Казимира Малевича вже була розорена, вже це було в тисяча дев'ятсот сорок першому році, фашисти, нацисти її розграбували, та вже е, Малевича там зовсім нема. Але цікаво те, що фашисти, нацисти не змогли дійти до а, поселення Ромашково два. Від лінії фронту до Ромашкова два у тисяча дев'ятсот сорок першому році залишалося близько ста кілометрів. Це як це трохи менше, ніж від Одеси до Миколаєва. Потім вже почалися радянське відвоювання територій, та нацисти не змогли побувати в Ромашково два. Та хто ж тоді розорив могилу Казимира Малевича? І чому зараз на його могилі побудований житловий комплекс? Ось так всесвітньо відомого російського митця закатували кадебісти за його самоідентифікацію як українця, вбили та побудували на його могилі новий сучасний житловий комплекс Ромашково два.
Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що завдяки ньому ви дізналися щось нове. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посилання на фонд «Повернися живим» я залишу в описі, або ж ви можете донатити на будь-які фонди, які, яким ви довіряєте. Пишіть в коментарі свої думки, свої реакції. Якщо ви бажаєте, я можу розповісти про супрематизм, про стиль Малевича в мистецтві в якомусь з нових відео. Пишіть про це в коментарях. Вивчайте українське, цінуйте українське, дізнавайтеся правду, перевіряйте всі дані, перевіряйте всю інформацію, яка надходить до вас, яку ви бачите в інтернеті, та шукайте правду, адже не все так однозначно.